Вітаємо в подкасті, присвяченому сто двадцять п'ятій річниці Національного університету «Запорізька політехніка». сто двадцять п'ять років – це не просто цифра, це епоха, сповнена змін та досягнень. Ми запрошуємо вас у динамічну подорож крізь історію нашої альма-матер. Від перших кроків до сучасних технологій. Слухайте, як Запорізька політехніка змінювалася, зберігаючи свою унікальність. Сьогодні ми розпочинаємо нашу захопливу подорож у часі, щоби дослідити витоки одного з найдавніших та найвпливовіших технічних університетів нашої країни. У цьому епізоді ми зануримося в атмосферу кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, щоби дізнатися, як маленька іскра прогресивної думки та нагальної потреби у кваліфікованих кадрах змогла запалити потужне полум'я освіти та інновацій саме тут, на запорізькій землі. Уявіть собі бурхливий кінець дев'ятнадцятого століття. Світ стрімко змінюється під впливом промислової революції. Нові винаходи, інноваційні технології проникають в усі сфери життя і, звісно, це породжує гостру потребу в людях, які б володіли цими знаннями та вміннями. Саме в цей історичний момент у самому серці південної України, в Олександрівську, майбутнє Запоріжжя, визріває важлива ідея – створення навчального закладу, здатного відповідати викликам нової епохи, готувати фахівців і фахівчинь для промисловості, що стрімко розвивається. Олександрівськ того часу – це місто, зростання якого було пов'язане з розвитком промисловості. Тут вирувало життя, будувалися заводи та фабрики, збільшувалася кількість робітників. Однак для подальшого якіснішого та більш динамічного розвитку місту критично не вистачало саме технічно освічених людей – інженерів, механіків, кваліфікованих майстрів. Ось тут і виникає ключове питання – які ж саме соціально-економічні та історичні фактори стали тим підґрунтям, на якому зародилася ідея заснування технічного навчального закладу в Запоріжжі? На це питання відповідає Володимир Чоп, кандидат історичних наук, доцент кафедри українознавства та загальної мовної підготовки Запорізької політехніки.
Головними факторами, які сприяли виникненню ідеї навчально-технічного закладу в нашому місті наприкінці дев'ятнадцятого століття, це були, звичайно, дві ідеї. Перше – це промислова революція, яка в другій половині дев'ятнадцятого століття все-таки докотилася з заходу до запорозьких степів, і у нас почали масово виникати заводи і фабрики.
І друга ідея – це ідея масової народної освіти, як відгомін великої ідеї просвітництва. Не будемо забувати, що найбільший ентузіаст народної просвіти в Російської імперії, барон Микола Корпф, наш земляк, і жив зовсім недалеко від нашого сучасного міста Запоріжжя. Поєднання цих двох ідей породило ідею заснування машинки.
Ідея створення технічного училища була тісно пов'язана з нагальними потребами часу. Коли заклад нарешті відкрив свої двері, перед першими викладачами та студентами постало безліч питань, пов'язаних із навчальним процесом, і з тим, які саме знання та навички будуть найбільш затребувані новою промисловою епохою.
Головними технологічними ідеями, які в двадцятому столітті, на початку двадцятого століття турбували місцеві уми, це, звичайно, була перша. Це ідея переробки сільськогосподарської продукції з допомогою машин. Не будемо забувати, що Запоріжжя і вся Південна Україна залишалася великим сільськогосподарським регіоном, найбільш передовим на всю Російську імперію. І по-друге, це була ідея механізації металургічної промисловості. З одного боку був Криворізький рудний басейн, з іншого – Донбас з його вугіллям. Посередині місто Олександрівськ. І от якраз перші роки існування машинки це було таке дуже цікаве поєднання ідей металургії з ідеєю переробки сільськогосподарської продукції.
Щоб краще зрозуміти, якими були ці перші кроки, звернімося до документів, які збереглися, розповідає Наталя Деркач, директорка музею історії технічного прогресу Запорізької політехніки.
Нам вдалося знайти деякі архівні матеріали, нам подарували колишні випускники, які мали можливість їх нам віддати. Наприклад, атестат ремісничої школи Олександрівського середньо механіко-технічного училища від тридцять першого січня дев'ятсотого року в оригіналі. Атестат випускника училища тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у нас є. Книга про механічне, механіко-технічне училище тисяча дев'ятсот четвертого року видання. Це перше, е, видання, яке вийшло, е, саме про наш середнє механіко-технічне училище. Свідоцтво про закінчення нашого механіко-технічного училища, технікуму і так далі, теж у нас це є.
Безперечно, поява такого важливого освітнього осередку не могла залишитися непоміченою для самого міста, адже підготовка кваліфікованих кадрів мала вплинути на темпи та якість розвитку місцевої промисловості та інфраструктури.
Будемо забувати, що на початку двадцятого століття наше місто було зовсім іншим. Це не було сучасне Запоріжжя, це був старий Олександрівськ. Невеличке навіть по міркам початку двадцятого століття містечко. І от дивіться, якщо на початку, в кінці дев'ятнадцятого століття Олександрівськ тогочасний, це був типовий от, повітовий центр, де крім кількох адміністративних споруд все інше було фактично сільською забудовою, то до початку Першої світової війни Олександрівськ вже можна назвати було, як це робив наш видатний історик Яків Павлович Новицький, великим промисловим центром. І в цьому, звичайно, була величезна заслуга випускників машинки.
Звичайно, ми не можемо оминути цікаві історії та, можливо, навіть легенди, які пов'язані з нашим університетом. Адже будь-який навчальний заклад із такою багатою історією неодмінно має свої таємниці та перекази.
Легенди і перекази, перекази, звичайно ж, існують, а як же без них? У закладу столітньої історії по-іншому просто не буває. Ну, наприклад, можу навести одну з таких легенд про так званий дуб знань. От розумієте, спочатку ж машинка повинна була будуватися в парку Дубовий Гай, який зовсім знаходиться недалеко від нас. А потім, після повені Дніпрової, будівництво перенесли вище, на місце колишнього міського сміттєзвалища. І на оцьому сміттєзвалищу ріс великий дуб, який вирішили не чіпати. А фактично побудували основний корпус так, що цей дуб залишився стояти в внутрішньому дворі. І от цей дуб називали дубом знань. І він простояв аж до середини двадцятого століття, загинувши в роки Другої світової війни.
Ось так із маленького Олександрівського механіко-технічного училища розпочалася славетна історія Запорізької політехніки, навчального закладу, який став справжньою кузнею інженерних кадрів та одним із флагманів технічної освіти в Україні. Дякуємо, що були з нами. У наступному епізоді ми продовжимо нашу захопливу подорож сторінками історії Запорізької політехніки. Не пропустіть, почуємось!
Жити — це значить мислити. Vivere est cogitare. Vivere est cogitare.